Вічний революціонер, душу тіло рве до бою, рве за поступ щастя й долю. Він живе, він ще не вмер, ні попільські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська замуштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло. Крім його.
Ще не звело. Вічний революціонер, дух, думка, думка, воля, не розступить вічні поля, не наступатись тебе. Розвалилася руїна, покотилася лавина, і не зійде збройна сила, що в неволі її спинила, щоб згасила, мов вогонь, розвидняючийся день.
До храму людських змагань, праць і трудів чень і моя доложиться цеглина. А як мільйонів куплений сльозами день світла, щастя й волі засвітає, то чень в новім, великім людськім храмі хтось добрим словом і мене згадає. Шановна громадо, сьогодні ми відзначаємо 167-му річницю від дня народження універсальної особистості, вченого і митця європейського рівня Івана Яковича Франка. До слова запрошуємо доктора філософських наук, завідувача кафедри історії філософії Львівського національного університету імені Івана Франка Андрія Дахнія.
Вельмишановний пане ректоре, панове проректори, панове декани, студенти, аспіранти, присутні. Отже, ми маємо сьогодні чергову річницю від дня народження Каменяра. Ми маємо особливу нагоду вкотре згадати його заслуги, його титанічну працю, його досягнення. Наш університет носить ім'я Франка, це дуже зобов'язує і весь час це не просто ритуальні, обрядові, такі церемонійні відзнаки, але, очевидно, це взагалі європейська традиція, тому що ми знаємо, переважна більшість університетів носять ім'я видатних синів своїх народів. Скажімо, університет Клермон-Феррана у Франції носить ім'я Блеза Паскаля, чи університет Франкфурта на Майні ім'я Гьоте. Та? І, до речі, Гьоте якраз був тим поетом німецьким, який дуже надихав Франка і, звичайно, є Ця відома історія про походження Франка, німецькі колоністи і так далі. Тобто ця постать дуже важлива, насправді, зважаючи на те, що Франко завжди був людиною надзвичайно дисциплінованою, працьовитою і постійно робив все для того, щоб ця праця йшла на користь народові. Якщо ми говоримо про основні іпостасі постаті Франка, то, звичайно, це те, що він європеєць. І тут вже було про це сказано. А що вкладаємо в поняття європейства, тут дуже багато розмаїтих речей, але в першу чергу, очевидно, варто мати на увазі його відкритість, його раціональність, його віру в поступ і, зокрема, його широту. Скажімо, коли ми читаємо листи Івана Франка до Агатангела Кримського, ми розуміємо, що Франко не тільки блискуче знає європейську традицію, але його Схід дуже цікавив. Тому ця широта, розлогість інтересів дуже є важливою особливістю Франка, і це те, що теж нас щоразу інспірує. Та ми знаходимо багато інших речей. При тому ми з великим жалем весь час позначаємо ось цей момент, який пов'язаний із тим, що Франко, попри всі велетенські досягнення і ось цю колосальну працю, він так і не викладав у Львівському університеті. І цей момент, звичайно, є дуже болісний був для Франка, але що дуже важливо підкреслити, незважаючи на це все, на ці перешкоди, труднощі і бар'єри, він ніколи не впадав у відчай, він весь час, ну, власне, те, що він і в своїй поезії виражав: проти рожна перти, проти хвиль пливти, сміло аж до смерті хрест важкий нести. І цей хрест він ніс до самого кінця, і, власне, в цьому він є нам прикладом, зірцем. Крім того, що він європеєць, він, звичайно, енциклопедист. І коли ми кажемо енциклопедист, то, напевно, слід мати на увазі не лише розлогість його інтересів, але й те, що Франко, очевидно, мав на увазі ось це поняття енциклопедія в первинному давньогрецькому сенсі, енциклос як повнота і пайдея як виховання, навчання. Тобто не тільки повнота знань, але важливо, щоб ці знання транслювалися, щоб вони робились доступними для широкого загалу, власне, для русинів, для українців, заради яких він працював і поклав, власне, все своє життя на цю велетенську працю.
Нарешті я хотів би сказати про таку річ, як ось цей раціональний момент. Тобто Франко весь час був людиною тверезого розуму, і він тут теж спирався на багатющий фундамент західної європейської традиції. Пам'ятаємо його ключову працю, одну з головних в філософсько-історичних дослідженнях, що таке поступ. Там в кінці, як ви пригадуєте, він пише про те, що ось ці три кондуктори людства, там уявно ми, власне, говоримо про двох в першу чергу, про любов і голод, але нам дуже часто бракує третього кондуктора в поступі людства, і це є, власне, розум. Тому ось ці раціональні речі, вони щоразу були вельми важливі для Франка, і коли ми читаємо його тексти, ми щоразу бачимо, наскільки це логічно вивірено, наскільки це збалансовано, наскільки він враховує різні аргументи, і це прекрасний вишкіл, це чудова культура і праці, і це чудова культура інтелекту. Тому для всіх нас Франко, безумовно, залишається живим, і дуже важливо, щоб отака забронзовілість і ритуальність, вона не затуляла нам живого, справжнього, дуже теплого Франка. Сьогодні таке палюче сонце, і ми, наприклад, читаючи спогади, відгуки про Франка його сучасників, байдуже, чи це Марко Черемшина, чи це Ольга Кобилянська, чи це Михайло Коцюбинський, вони всі відзначали, що від нього йшло особливе світло. І ось це порівняння з сонцем, з тим, що, от як казав Марко Черемшина, що Франко, він якби гріє, власне, він, оце світло поширюється всьому українському народові, і разом з тим він світить на весь світ. І ось коли ми кажемо про цю вселенську особливість, то ми розуміємо, так, він служив рідному народові українському, він все робив задля цього, і водночас він був речником загальних гуманітарних, гуманних цілей, і це постійно ми бачимо в його творчості. Отже, ми щоразу повинні звертатись до Франка, він щоразу повинен бути нашим натхненником, нашим наставником і проводирем в подальшому нашому шляхові. Дякую.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм?
Тяглом у поїздах їх бистроїзних. Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців? Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, й м'якість, дотеп, і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздороблює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать, палку відхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенну. Якби, та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольнім колі. Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий по своїй хаті і по своїм полі.
Урочистість з нагоди відзначення 167-ї річниці від дня народження Івана Франка завершено. Слава Україні!